До двадцяти п'яти розжитись на власне житло, хороше авто, а ще об'їздити півсвіту. Так хотів би мало не кожен з нас. Однак на ділі виходить у мізерного відсотка українців. І що найгірше, лише частина з тих, кому вдалося, це молоді люди, які всього досягли своїм трудом чи отримали чесний спадок. А ось інші везунчики, корупціонери, їх дівчата, якісь махінатори, грабіжники й інша, сорі за мою латинь, падаль суспільства. При такому розкладі серед людей формується абсолютно викривлене і шкідливе ставлення до грошей. Частина людей доляри і єврики виставляє на свій алтар і сприймає як головну ціль життя. А картьє і порше, які за них можна придбати, автоматично стають ціннішими за життя співвітчизників. Для іншої частини суспільства гроші – це ресурс, який буквально по копійчині, мало не каторжним трудом доводиться видобувати, щоб оплатити сніданки дітей в школі, квартплату й інші життєво необхідні речі. Згадка про фінанси для цих людей – це стрес, бо їх постійно і катастрофічно не вистачає. Сюди ж ми доплюсуємо наших бабусь й іншу рідню, які пережили страшні фінансові кризи. Тому наступним поколінням без злого умислу підказують: займайся тим, що хоча б якісь гроші дає. Про реальну любов до своєї професії мало в яких сім'ях йде мова. В цьому випуску ми поговоримо про комплекс бідності і грошову істерію, яка часто накриває тих, хто за кілька днів піднявся з грязі в князі. Обіцяю вам кілька дуже цікавих реальних прикладів. І, звісно, поговоримо про те, як вибудувати з грошима здорові постійні стосунки, сприймати фінанси як корисний для себе і суспільства ресурс та заробляти так і стільки, щоб відчувати від цього задоволення, а не вигорання. Погнали! Вітання нашій шляхті! Ви на каналі Гра в креветку. З вами Соня Садовська і ми починаємо. Глава перша. Чому українці або бідні, або багаті? Де наш ситий середній клас? Нашу країну з незавидною частотою колотить на історичному поприщі. Очевидно, що при такому розкладі люди не можуть розраховувати на стабільність. Це породжує страх.
Міст до темної сторони страх. Бо страх злість несе, злість ненависть, а та білі страждання.
Фінансовий страх і найтиповіші реакції на нього – ставлення до грошей як до чогось лихого, що викликає стрес у простої людини. Або ж протилежна грань цього комплексу – люте споживатництво. І повірте, хворобливо споживають не лише багачі, а й люди на межі бідності. Наприклад, мало не у кожного з нас є родичка, знайома чи сусідка, яка задля зняття стресу ходить в секонд-хенд і кожного разу щось звідти волочить. Або ж більш сучасна альтернатива – ходить на Аліекспрес чи Shein. В моєї подруги таким шопоголізмом страждала тітка. Типовий синдром Плюшкіна. Гоголь ще у дев'ятнадцятому столітті про цей типаж написав у «Мертвих душах». У фанатів такого шопінгу неважливо, вдома буде одна шафа чи двадцять. Все скуплене туди однаково не влізе, й тому речі лежатимуть горами на диванах, стільцях і підлозі. Звісно ж, людина досить довгий час може не усвідомлювати свою проблему. Її родина може на силу зводити кінці з кінцями, однак значна частина коштів буде вливатись в речі з секонд-хенду, Аліекспресу чи маркетплейсу, які ніколи ніхто не вдягне.
Іди звідси, будь сильною і заощадливою. О Боже! Чоботи Пуччі.
І ще одна типова риса для цієї людини – вона перебуває на утриманні когось з родини, найчастіше чоловіка. Чому так відбувається? Бо людина полює за короткочасним задоволенням від покупки. Вона не хоче відкладати кошти і, наприклад, купувати одну, але насправді хорошу річ на сезон. Натомість трішки краще харчуватись, дозволити собі походи в кіно, якийсь інший entertainment, окрім шкідливого шопінгу. Якось власник бренду Estee Lauder Леонардо Лаудер помітив, що в часи кризи різко зростають продажі губної помади. Парадокс: у людей не вистачає на їжу, а вони купують помаду? Що за безумство? Як виявилось, це має психологічне пояснення. Люди двадцятого і двадцять першого століття підсіли на голку шопінгу. І коли вони не можуть собі дозволити придбати щось значуще, як нова техніка, житло чи хоча б поїздка на відпочинок, люди витрачають кошти на дрібниці, що приносять короткочасне, незначне задоволення. І ось тут головне знати межу і вчасно з цими дрібницями зупинитись, щоб не перетворити своє житло в одежний чи косметичний склад, а свою тимчасову кризу в тотальну і непроглядну бідність. До речі, згодом був виведений індекс губної помади, за яким економісти прогнозують кризу. Україна ще до кінця не відійшла від жорстокого фінансового експерименту довжиною в сімдесят чотири роки під назвою Радянський Союз і подальших лихих дев'яностих, де людина людині вовк і де за стереотипом культури найкраще влаштовується той, хто найуспішніше грабить. Це одних людей надихає на абсолютно аморальне підприємництво і кіч, як, наприклад, Гринкевичів їх невісточку, що влаштувала собі піар-кампанії на крадені гроші. Ось тут ми робили про них випуск. А серед інших адекватних громадян витівки ось цих перших формують негативний стереотип, що в Україні всі успішні підприємці – це неодмінно грабіжники. Ми маємо відходити від такого мислення. Тут один шлях – корупціонерів обличчям в підлогу і гучно зі скандалами сажати. У них і їхніх прихвостнів, коханок, невісток, що наживались на наших податках, конфісковувати награбоване, а чесне підприємництво розвивати і формувати позитивний стереотип забезпеченого українця. До речі, ви знали, що поляки чи інші європейці, які приїжджають в Україну, часто дивуються з наших люксових тачок на дорогах? В Києві легко зустріти машинки за п'ятдесят, сто, двісті тисяч доларів. При тому, що аналогічні машини у Європі коштують значно менше, там концентрація автолюксу на кілометр вулиці просто мізерна в порівнянні з таким Бідним Києвом, який до того ж воює. Про що це говорить? Українці дуже-дуже полюбляють хизуватися розкішшю. У нас практично не зустрінеш скромних мільйонерів. Вони обов'язково з ніг до голови будуть в Томі, Форді, Ролексі й Мейсон Маржелі. І відверто кажучи, не лише мільйонери люблять розкіш. Тиждень тому я обирала нове авто і вирішила сходити на тест-драйв в салони Range Rover і Lexus. Так от, в салоні Lexus консультант мені розповів, що за цей день вони продали двоє машин. Один Lexus вартістю в п'ятдесят п'ять тисяч доларів і інший за вісімдесят п'ять. Обидва в кредит. Знаєте, мені було дуже дивно, що люди, як я розумію, з цілком нормальним достатком, у війну купують машини, на які в них навіть немає коштів, і чіпляють на себе кредити. Навіщо? У вас же є якісь гроші, як мінімум тридцять відсотків, що ви вносите за кредитне авто. Візьміть машинку за двадцять-тридцять тисяч, це чудове авто, і будьте щасливими без тягаря кредиту. Адже якраз звідси формується печальний стереотип: скільки б не було грошей, їх все одно мало. Ні, так не має бути. Як я вважаю, кредит доцільний лише тоді, коли він дозволяє в подальшому отримати більше. Кредит на навчання, кредит на бізнес, кредит на житло, якщо це зекономить кошти, витрачені на оренду, чи навіть кредит на авто, якщо мова йде про робоче авто для таксистів.
Може, не варто так ризикувати через мене? Я б не хотів, щоб у вас забрали посвідчення.
Не хвилюйтеся, мсьє, у мене його немає.
Чи просто авто, яке не є предметом розкоші, а предметом необхідності. Звісно, із цього правила можуть бути винятки, якщо той чи інший предмет придбаний за, так би мовити, суми, які не по карману, людина використовує для успішної ділової комунікації, скажімо, викликати довіру у бізнес-партнерів. Тому ось вам перше правило гармонії з грошима. Уникайте кабали. Лише після підвищення прибутку вдавайтесь до підвищення статусу ваших речей, окрім названих винятків. Глава друга. Чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний. Чи чули ви про ефект Матвія? Цей термін запровадив соціолог Роберт Мертон. І навіть якщо ви ніколи не чули про цей термін, ви неодмінно бачили його в дії. Це ситуація, коли багатий стає багатшим, а бідний стає біднішим. Відбувається це в Україні просто зараз. Відбувалося в ковід, та до цього в часи Революції Гідності, а до того в дев'яності і так далі, до початку часів. Як я вже казала в попередній главі, нашій державі постійно не щастить знаходитись у вирі історичних подій. І чим більше соціальних катаклізмів, тим більше разів спрацьовує наш Матвій. З кожним потрясінням прірва між багатими і бідними збільшується. І навпаки, в часи, коли держава перебуває у відносній стабільності, відстань між багатством і бідністю скорочується, і головною сильною діючою масою стає середній клас. Я розкажу вам один реальний приклад про мого знайомого, який обійшов ефект Матвія. Соціальну нестабільність використав собі на благо, хоча був Незабезпеченою людиною, а навпаки, екстремально бідною. Однак перед цим переконайтеся, що ви підтримали відео лайком, а канал підпискою та дзвіночком, адже саме ваші реакції, лайки, коментарі навчають YouTube, що подібний формат контенту вам цікавий. І надалі ваші рекомендації будуть точнішими і цікавішими. Одна проста дія, а скільки користі. Погнали далі. Як і обіцяла, приклад. Постійні соціальні катаклізми в Україні мають ще один дивний вплив на наші кишені, про який мало хто задумується. Парадоксально, та соціальний ліфт працює в Україні значно швидше, ніж в країнах Європи. Більше того, прокатитися на ньому куди реальніше, ніж, скажімо, в С Ш А. Бо для цього потрібно менше ресурсу, як розумового, так і матеріального. І це, по правді кажучи, може бути як добре, так і погано. Ви ж розумієте, ліфту байдуже хто ви. Він може виштовхнути як реально трудолюбивих людей, так і здогадайтесь кого. Шановну YouTube спільноту, визначте для себе, який відтінок має для вас наступна історія, хороший чи не надто. У мене був один знайомий. Ім'я я зміню, назвем його Ярослав. Ярослав приїхав до Києва, не маючи і копійки за душею. Він з товаришами орендував койко-місце в дуже занедбаній квартирці. Однак вони розпочали власне діло в інтернеті. Вже за півроку Ярослав придбав перше авто і значно поліпшив власні фінанси. А за два роки він мав два бізнеси і роз'їжджав на іншому авто, чудовому Лінкольні. Його дівчиною стала досить відома юристка, серед клієнтів якої були депутати. Так от, Ярослав зі мною, як зі знайомою, ділився, що ні за що б не хотів їхати до Європи. Бо якщо б там він народився таким бідним, в нього б пішло років сорок, щоб піднятись по соціальному ліфті. А в Україні він зміг за два. На той момент Ярославу було двадцять шість років. Справа, з якої розпочався його ріст, це політичне медіа, сайт і соцмережі. Як ми розуміємо, людина вдало скористалася акумулюванням успіху в часі і поліпшила свої фінанси. Глава третя. Той рідкісний випадок, коли бідність – це вирок. У наших співвітчизників спостерігається ще один комплекс, що підштовхує їх до бідності – синдром чужинця, звичайної людини серед людей вищого достатку. Коли я навчалась в університеті Шевченка, у мене в групі була дівчинка. Справжнє її ім'я називати не буду, однак воно в неї складалося з трьох букв. Тож заміню на оце – Яся. Яся була зі звичайної родини. Мама, вітчим і хтось молодший. Однак у Ясі була конкретна проблема. Всі довкола їй здавалися багатими і, як наслідок, чужими, поганими. Спершу Яся поселилася в гуртожитку. Однак вона стала страшенно не ладити з сусідкою, буквально ненавидіти її. Казала, що та з багатої родини.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
За словами Ясі, сім'я сусідці купує продукти, а вона їх не їсть і часто викидає. Ось це було для Ясі маркером розкоші. Звісно, моя одногрупниця після тривалих конфліктів з'їхала з гуртожитку.
Я оцінив цю ситуацію, і я йду геть.
Куди ти?
Іду геть.
Багатими вона могла назвати студентів, які придбали собі айпад для навчання, навіть якщо ті самі заробили на нього на фрілансі. Що найдивніше, якщо Яся когось маркувала багатим, відразу починала конфліктувати з ним. Ну, прям таки не Яся, а анархіст Махно якийсь. Особливе місце в куточку тих, хто має горіти в пеклі багачів, у Ясі займали студенти юридичного факультету, що навчались поруч. Вона казала, що всі хлопці там тупі мажори, а дівчата проститутки. До слова, Яся вела активне статеве життя і регулярно цим хвалилася. Розумними, порядними вона могла називати виключно людей, які були бідніші неї. Ну і вишенька на торті. Яся не соромилася інколи позичати кошти у цих самих ненависних багачів. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що то були ніякі не багачі, звичайнісінькі студенти середнього достатку. Ця моя одногрупниця відразу поставила блок між собою й іншими, абсолютно не використовувала можливості, які дає університет. Їй не цікаво було долучатись ні до якихось ком'юніті, здружуватись з студентами інших факультетів, ні робити спільні проекти чи навіть ходити на студентські вечірки. Мені, до речі, університет і в подальшому кіношкола дуже допомогли сформувати соціальні зв'язки. Мої колеги і найліпші друзі – це в основному люди, з якими я навчалась. Також саме в кіношколі я зустріла хлопця, який якраз тоді повернувся з суперкрутої лодзької кіношколи і шарив кіно як боженька. Зараз, певно, Яся думає, що жорстокий Київ і його багачі виштовхнули її з цього міста. Та насправді вона сама себе поставила в опозицію і виштовхнула з Києва. Після чотирьох років навчання, яке вона, до речі, до того ж регулярно пропускала, Яся повернулася в рідне місто.
Знаєте що? Я залишаюсь!
Якось кілька років тому Інстаграм мені порекомендував сторінку Ясі. Судячи з постів, на той момент вона так і не поборола фінансову кризу. Дуже прикро, адже у цієї людини були всі карти на руках. А тепер перейдемо до синдрому, яким, на думку багатьох, страждають лише мільйонери чи мільярдери. Синдром Скруджа або екстремально жадібної людини. Це девіація, яка теж дуже заважає нормально взаємодіяти зі своїми грошима, а розставання з кожною копійчиною доставляє людині муку. Чомусь, коли говорять про цей синдром, обов'язково згадують когось із цих людей. Статки кожного з них перевищували мільярд доларів за нинішнім курсом. Ось ця жіночка, Генрієта Хоуленд Грін, наприклад, була найбагатшою жінкою Америки початку двадцятого століття, однак гріла вівсянку на батареї, щоб не переплачувати за плиту.
Ти серйозно?
А коли її син поранив ногу, три дні шукала безкоштовну лікарню і все ж знайшла. От тільки за три дні у сина почалося зараження і ногу довелося ампутувати. Про дивні витівки інших мільярдерів, якщо буде цікаво, розкажу в окремому випуску. Дайте знати в коментарях, що хочете таке відео. Втім, синдром Скруджа – це значно частіше проблема малозабезпечених і людей з середнім достатком. Такі от Скруджі стають настільки залежними від своїх фінансів, що навіть на речі першої необхідності бояться витратити копійчину. При цьому, якщо людина не багата, вона має перед собою моральне виправдання, грошей немає, і тому все, що є, треба економити. І, звісно, такий розклад ще більше ускладнює лікування. Часто люди з синдромом Скруджа абсолютно одинокі, бо оточуючих відштовхує нездорова скупість. Наприклад, дівчина зустрічається з хлопцем з синдромом Скруджа, і вона навіть нормально поставилась до розподілення чеку в ресторані. Однак, коли вони разом сідають в таксі і хлопець починає вираховувати до копійки вартість поїздки для дівчини, це логічно буде для будь-якої пані too much. Глава четверта. Що не так з нашими професіями? Настав час нам зізнатись самим собі. В Україні велетенська частина людей максимально неправильно і крінжово підходить до вибору професій. А професія, як ми розуміємо, це головний ресурс в отриманні коштів. Виняток, якщо ви дівчина чи хлопець, якого спонсорує ваша половинка чи родичі. Та повернемось до професій. Чому в українців з цим все так складно? Найперше, у багатьох молодих людей над душею стоять батьки, що пам'ятають голодні дев'яності, бабусі й дідусі, у яких банки відібрали вкладення. Старше покоління буває дуже нав'язливим і надиктовує молоді, що треба брати за те діло, де хоча б якусь копійку платять.
Ты дурачок, Вадим.
Я не дурачок, я музикант.
Подобається чи ні ця робота, мова не йде. А ще старше покоління звикло, що у Союзі навчання було безкоштовним, тому навідріз не розуміє самого концепту інвестицій у навчання. В Україні, до слова, освіта коштує недорого. От тільки мало яка родина хоче брати кредит на освіту, при цьому ця ж родина з легкістю бере кредит на авто. Ось настільки у нас викривлене розуміння того, що в майбутнє покоління і в успіх ваших же дітей варто інвестувати. На щастя, ця тенденція змінюється, і батьки все частіше готові платити за навчання дітей та допомагати студентам фінансово. Друге. Недовіра молоді до універів. Так, не варто все спихувати на батьків і бабусь. Молодь також, ох, як наївно ставиться до освіти. Мало не вірусним трендом стало твердження: універ нічому не навчає, треба практика. Треба, от тільки щоб дібратись до тої практики, у вас є два шляхи. Починати з непрофільної, низькооплачуваної роботи і оббивати пороги в спробах прорватися на бажану посаду, чи провести час за навчанням, напрацюванням соціальних зв'язків І по закінченню отримати, навіть якщо не керівну посаду, то бодай профільну зі свого напрямку. Університети – це не лише про знання з підручників, це ще й про зв'язки, ідеї, комунікацію. Третє і нарешті найголовніше, неймовірна кількість людей робить помилку, коли обирає професію, дивлячись суто на рівень З П. Наприклад, пройшла чутка, що в ай ті крутяться хороші гроші. Купа людей, які терпіти не можуть ті числа і коди, побігла ламати себе на курсах з програмування. Сказали, що за криптою майбутнє, і ось уже маємо вагони маленький візок курсів криптоброкерів і криптоінвесторів. Чи є в цих сферах гроші? Та, звісно, є. Але якщо ви нічого в цьому не тямите і вам подібна сфера максимально далека, ви лише втратите, а не заробите. Як мінімум, втратите свій час. Натомість відкрийте YouTube. Ой, він у вас і так відкритий, якщо ви дивитесь це відео. Вам сто відсотків потрапляли в рекомендацію відео, де, наприклад, якась людина миє басейн або чистить килими, ну, чи шпаклює стіни. І на цьому контенті двадцять-тридцять мільйонів переглядів. Це, так би мовити, satisfaction відео. І той хлопець, що чистить дахи, заробляє наразі в разів сорок більше сина маминої подруги джуна-програміста. Не дивуйтесь, це також реальна історія. Хлопець просто чистив дахи, а потім зняв це на телефон, а потім віруснувся в Ютубі, а потім відкрив власну компанію з чистки дахів і ще більше став віруситися в Ютубі. Ні, це не посил кидати всім свої роботи і хочі ж віддраювати дахи й басейни. Це показує лише одне: світ зараз просто crazy, неймовірний. Людина будь-якої професії може стати дуже забезпеченою. І відповідно, навпаки, в будь-якій професії можна жити від зарплати до зарплати. Прозвучить гіпербанально, але це щира порада, яка really допомагає, щоб проблеми з фінансами не докучали зовсім або хоча б були мінімалізованими і вас не давило робоче вигорання, обирайте перш за все ту діяльність, що вам дуже-дуже подобається. Нехай це навіть здається низькооплачуваним. Повірте, при правильному підході навіть на чистці килимів ви зможете заробити мільйони. Ну і звісно, пам'ятайте приклади з першої частини нашого відео. Потрібно вміти не лише заробляти, але й правильно, розумно витрачати. Невміння оцього другого, як би дивно не звучало, не рідше, ніж першого, заважає людям почуватися щасливо і формувати здорові стосунки зі своїм гаманцем. Якщо наше відео змусило вас порефлексувати і було цікавим, не пожалкуйте свій коментар та підтримайте товстеньким, скрипучим, як пачка новеньких баксів, лайком. З вами була Соня Садовська. За камерою, як завжди, Бодя Горбань. До зустрічі, котики! Чао, какао!